Ласкаво прошу до Miyconst Заліза. На цей пакунок я чекав досить довго. Тут має бути кілька W X професійних графічних карточок з магазину wstore крапка S K. Перший пакунок, який вони мені надіслали, пошта десь загубила, і їм довелося вислати мені наступного пакунка. Тому огляд цих графічних карточок настільки затримався. Що ж, зараз давайте розпакуємо його та подивимось, що я отримав всередині. Незважаючи на те, що карточки було запаковано не найкращим чином, я не побачив жодних пошкоджень і сподіваюся, що все працює належним чином. Зараз швидесенько подивимось на кожну з цих карт. Почнемо з цього малюка, це A M D Radeon W X чотири тисячі сто. Карточка має чотири міні-дисплейпорти виходи, оскільки вона досить маленького розміру, тому сюди можна помістити лише чотири міні-дисплейпорти. Звичайних тут, мабуть, можна було встановити лише два. Через те, що карточка має такий маленький розмір, її можна встановити будь-куди. Але, на жаль, я не отримав стандартного ось цього брекету для встановлення в стандартні шасі. Можливо, wstore крапка S K має стандартні брекети і вони забули додати, я їх запитаю. Наступна карточка це Radeon W X п'ять тисяч сто. Ця вже трошки більша і має повноцінну висоту, але все ще лише один слот в ширину. Маємо чотири повноцінні дисплейпорти виходи. На жаль, також не маємо H D M I виходу, тому використовувати з телевізорами може бути проблематично. Що можна сказати, а більш нічого не скажу про цю карточку перед тим, як її тестувати. Лише додам, що так само, як і W X чотири тисячі сто, W X п'ять тисяч сто не має додаткових з'єднувачів для живлення, тобто карта буде споживати максимум сімдесят п'ять ват електроенергії з P C I Express X шістнадцять слоту. І остання карточка це ось ця Radeon W X сім тисяч сто. Як бачимо, тут маємо додатковий брекет для встановлення в сервери, маємо все ще однослотовий розмір і маємо ті самі чотири дисплейпорти виходи, так само без H D M I. Щодо додаткового з'єднання для живлення, то тут маємо додатковий шестипіновий з'єднувач, куди можна під'єднати стандартний P C I Express, е, е, з'єднувач для живлення. Саме ця карточка, як мені здається, буде найцікавішою, але подивимось по результату тестів.
Мені точно відомо, що Radeon W X чотири тисячі сто і п'ять тисяч сто можна розганяти за допомогою модифікованого біосу. Я не знаю, чи ця сама процедура працює з Radeon W X сім тисяч сто, але все це я протестую в наступному відео. А наразі давайте швидесенько подивимось на продуктивність цих трьох карточок з використанням стокових налаштувань.
Перед тим, як переходити до результату тестів, я нагадаю, що ці три карточки W X чотири тисячі сто, W X п'ять тисяч сто та W X сім тисяч сто можна придбати в магазині wstore крапка S K. Також в магазині все ще є A M D Radeon Instinct Mi вісім. І при використанні мого промокоду ви можете отримати двадцятивідсоткову знижку. Код ви знайдете в описі до цього відео. Що ж, розпочну я з найцікавішого, а саме з A M D Radeon W X сім тисяч сто. Ця графічна карточка – це копія загальновідомої A M D Radeon R X чотириста вісімдесят для робочих станцій. Якщо подивитися на технічну специфікацію, то ми маємо той самий графічний процесор, ту саму кількість графічних ядер дві тисячі триста чотири, ту саму кількість T M Us та ту саму кількість R O Ps. Але якщо R X чотириста вісімдесят мала два варіанти на чотири та вісім гігабайт, то W X сім тисяч сто має лише один варіант на вісім гігабайт. Ще одна різниця між цими двома варіантами – це розмір. Якщо W X сім тисяч сто використовує однослотовий дизайн, то R X чотириста вісімдесят має стандартний розмір на два слоти. Якщо подивитися на швидкість роботи графічного ядра та відеопам'яті, то можна побачити, що W X сім тисяч сто буде трохи повільніше. Так, базова частота складає тисяча сто вісімдесят вісім мегагерц, тоді як R X чотириста вісімдесят має тисяча сто двадцять мегагерц. Але максимальний буст в R X чотириста вісімдесят складає тисяча двісті шістдесят шість мегагерц, але необхідно мати на увазі, що більшість варіантів R X чотириста вісімдесят, зроблених M S I, Asus та іншими партнерами A M D, мають бустову частоту десь до тисяча чотириста — тисяча п'ятсот мегагерц. Тоді як W X сім тисяч сто має максимальний буст в тисяча двісті сорок три мегагерци. Також швидкість роботи оперативної пам'яті відрізняється. W X сім тисяч сто має лише тисяча сімсот п'ятдесят мегагерц і швидкість передачі даних складає сім гігабіт на секунду, тоді як R X чотириста вісімдесят має швидкість відеопам'яті в два гігагерци, і це дає нам вісім гігабіт на секунду швидкості передачі даних. Загалом TechPowerUp стверджує, що W X сім тисяч сто буде трохи повільніше, ніж A M D R дев'ять триста дев'яносто X, тоді як R X чотириста вісімдесят буде трошки швидше за R дев'ять триста дев'яносто X. Якщо подивитися на результати три D Mark Fire Strike, то ми маємо очікуваний малюнок. W X сім тисяч сто набирає тринадцять тисяч триста балів в цьому тесті, тоді як R X чотириста вісімдесят набирає шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят три бали. Тобто R X чотириста вісімдесят трохи швидше, ніж W X сім тисяч сто, якщо використовувати W X сім тисяч сто в стоковому варіанті. Ну а зараз давайте подивимось на продуктивність W X сім тисяч сто у порівнянні до Nvidia G T X десять шістдесят. Очікуємо, що G T X десять шістдесят буде трохи швидше, ніж W X сім тисяч сто. І саме це ми бачимо в грі Assassin's Creed Valhalla. W X сім тисяч сто набирає сорок сім та п'ятдесят сім кадрів на секунду, тоді як G T X десять шістдесят має сорок п'ять та шістдесят один кадр на секунду. Тут цікаво зауважити, що показник мінімальних кадрів на секунду був трохи кращий з A M D W X сім тисяч сто. Це не аномалія, я виконав цей тест декілька раз і кожного разу W X сім тисяч сто має трохи-трохи кращий показник мінімальних кадрів на секунду, ніж G T X десять шістдесят. Можливо, це пов'язано з тим, що W X сім тисяч сто має вісім гігабайт відеопам'яті, тоді як G T X десять шістдесят має лише шість гігабайт відеопам'яті. Також можна додати, що W X сім тисяч сто в стандартній конфігурації дуже швидко нагрівається до вісімдесяти чотирьох градусів по Цельсію. Тому, коли я спробую розігнати цю карточку, мені необхідно буде зробити щось для того, щоб утримати температури в робочих режимах. Я також протестував F один дві тисячі двадцять один. Як не дивно, але W X сім тисяч сто без ніяких розгонів видає ту саму продуктивність, що і G T X десять шістдесят. сто двадцять три та сто п'ятдесят один кадр на секунду у порівнянні до сто двадцять дев'ять сто п'ятдесят два кадри на секунду, які видає G T X десять шістдесят. Я не знаю, що саме A M D зробила зі своїми драйверами, але, як бачимо, старенька W X сім тисяч сто, яка має бути повільніша, ніж A M D R X чотириста вісімдесят, в сучасних іграх наздоганяє G T X десять шістдесят, яка була помітно швидшою за R X чотириста вісімдесят. Ще одна протестована гра — це Far Cry шість. Тут якимось незрозумілим чином W X сім тисяч сто випереджає G T X десять шістдесят. шістдесят два та шістдесят вісім кадрів на секунду до п'ятдесяти семи та шістдесяти п'яти кадрів на секунду, які відмальовує G T X десять шістдесят. Більше за все, це також пов'язано з ємністю відеопам'яті. W X сім тисяч сто має вісім гігабайт, G T X десять шістдесят має лише шість гігабайт. І як бачимо, при використанні сім тисяч сто Far Cry шість використовує майже вісім гігабайт відеопам'яті. G T X десять шістдесят має лише шість гігабайт, тому це впливає на показник F P S. Наступною грою буде Rainbow Six Extraction. Тут W X сім тисяч сто має шістдесят один та вісімдесят два кадри на секунду. G T X десять шістдесят трохи швидше, шістдесят шість та дев'яносто кадрів на секунду. Як бачимо, коли шість гігабайт відеопам'яті вистачає, G T X десять шістдесят все ж трошки швидше за W X сім тисяч сто. І остання протестована гра для цього прев'ю — це Shadow of the Tomb Raider. Незважаючи на те, що гра досить старенька, вона все ще дуже вимоглива. Обидві карточки навіть при використанні середніх налаштувань графіки відображають не найкращий результат. Показники дуже схожі: п'ятдесят чотири та шістдесят сім кадрів на секунду з W X сім тисяч сто і п'ятдесят чотири та шістдесят дев'ять кадрів на секунду з G T X десять шістдесят. Переходимо до Radeon W X п'ять тисяч сто. Ця графічна карточка має ідентичну технічну конфігурацію до A M D Radeon R X п'ятсот шістдесят X T. Але якщо Radeon R X п'ятсот шістдесят X T має лише чотири гігабайти відеопам'яті, то W X п'ять тисяч сто має вісім гігабайт відеопам'яті. Загалом це досить слабенький графічний чіп, і я очікую отримати продуктивність десь в половину від G T X десять шістдесят. За технічною специфікацією, швидкість роботи графічного ядра в W X п'ять тисяч сто складає сім тисяч тринадцять мегагерц в базовій частоті і тисяча вісімдесят шість мегагерц в бусті. Тоді як R X п'ятсот шістдесят має тисяча сімдесят чотири мегагерци базової частоти і тисяча двісті двадцять шість мегагерц бустової частоти. Швидкість роботи відеопам'яті також відрізняється: тисяча двісті п'ятдесят мегагерц для W X п'ять тисяч сто і тисяча сімсот п'ятдесят мегагерц для R X п'ятсот шістдесят. Також відрізняється споживання електроенергії. Якщо п'ятсот шістдесят споживає до ста п'ятдесяти ват електроенергії і має додаткові з'єднувачі для живлення, то W X п'ять тисяч сто споживає максимум сімдесят п'ять ват електроенергії і не має жодних з'єднувачів для додаткового живлення. Щодо продуктивності, то очікується, що W X п'ять тисяч сто буде повільніша, ніж Radeon R X шість тисяч чотириста, яку зараз можна придбати нову. Але на відміну від R X шість тисяч чотириста, W X п'ять тисяч сто має чотири дисплейпорти виходи і вісім гігабайт відеопам'яті, а також відеоенкодер та декодер. Дивлячись на продуктивність три D Mark Fire Strike, маємо шість тисяч сімсот вісімдесят дві позначки для W X п'ять тисяч сто. Звичайно, R X п'ять тисяч шістсот має кращий показник – сім тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять позначок. Але, як я вже зауважив, в мене є надія, що я зможу розігнати W X п'ять тисяч сто до рівня R X п'ятсот шістдесят.
А зараз давайте подивимось на стокову продуктивність. Почнемо з Assassin's Creed Valhalla. Як і очікувалось, W X п'ять тисяч сто майже вдвічі повільніша за G T X десять шістдесят. двадцять п'ять та тридцять шість кадрів на секунду у порівнянні до сорока п'яти та шістдесяти одного кадру. Як на мене, цього рівня продуктивності недостатньо для того, щоб грати в ігри з роздільною здатністю екрану в тисяча вісімдесят пі. Також можна зауважити, що карточка нагрівається до вісімдесяти п'яти градусів по Цельсію, тому при спробі розгону необхідно буде піднімати швидкість роботи вахляра. Гра F один дві тисячі двадцять один не дуже вимоглива, і тут маємо більш-менш приємну продуктивність шістдесят два сімдесят сім кадри на секунду для W X п'ять тисяч сто. Але це ще раз вдвічі повільніше за G T X десять шістдесят, яка відмальовує сто двадцять дев'ять сто п'ятдесят два кадри на секунду. Far Cry шість і ще раз маємо майже той самий малюнок. тридцять два та тридцять вісім кадрів на секунду для W X п'ять тисяч сто, п'ятдесят сім шістдесят п'ять кадрів на секунду для G T X десять шістдесят. Незважаючи на те, що W X п'ять тисяч сто має вісім гігабайт відеопам'яті, у порівнянні до шести гігабайт G T X десять шістдесят, це їй не допомагає, оскільки графічний чіп занадто повільний. Rainbow Six Extraction і ще раз W X п'ять тисяч сто вдвічі повільніша. двадцять дев'ять сорок один кадр на секунду у порівнянні до шістдесяти шести дев'яноста кадрів на секунду, відмальованих за допомогою Nvidia G T X десять шістдесят. Тут можна зауважити, що частота роботи відеоядра W X п'ять тисяч сто досить часто падає до менше ніж сімсот мегагерц, незважаючи на те, що температура тримається менше ніж вісімдесят градусів по Цельсію. Це може свідчити про те, що швидкості роботи відеопам'яті не вистачає для того, щоб завантажити відеоядро. Тому я очікую отримати покращення продуктивності при спробі розігнати відеопам'ять. І остання протестована гра Shadow of the Tomb Raider. Нічого не змінилося, W X п'ять тисяч сто все ще вдвічі повільніша. двадцять дев'ять тридцять шість кадрів на секунду у порівнянні до G T X десять шістдесят, п'ятдесят чотири шістдесят дев'ять кадрів на секунду. W X п'ять тисяч сто ще раз доволі часто тримає свою частоту менше ніж сімсот мегагерц. І це точно не через температуру, оскільки графічна карточка тримається десь в районі вісімдесяти градусів по Цельсію, тоді як максимум складає десь вісімдесят чотири вісімдесят п'ять градусів по Цельсію. Остання карточка, про яку треба розповісти, це A M D Radeon Pro W X чотири тисячі сто. За специфікацією, ця карточка має ту саму конфігурацію, що A M D Radeon R X чотириста шістдесят десять двадцять чотири S P.
Якщо R X чотириста шістдесят має лише два гігабайти відеопам'яті, то W X чотири тисячі сто має чотири гігабайти відеопам'яті. Щодо розміру та відеовиходів, W X чотири тисячі сто використовує лише один слот та має low profile design, при цьому вона має чотири міні-дисплейпорти виходи. R X чотириста шістдесят можна знайти в різних конфігураціях, але в більшості маємо двослотовий варіант і три відеовиходи – DisplayPort, D V I та H D M I. Щодо швидкості роботи відеоядра та відеопам'яті маємо наступні параметри. W X чотири тисячі сто має базову частоту в тисяча сто двадцять п'ять мегагерц, бустову частоту в тисяча двісті один мегагерц. Тоді як R X чотириста шістдесят має базову частоту в тисяча дев'яносто мегагерц і бустову частоту в тисяча двісті мегагерц. Тобто частота відеоядра майже ідентична. Але R X чотириста шістдесят має трохи швидшу відеопам'ять тисяча сімсот п'ятдесят мегагерц або сім гігабіт на секунду. Тоді як W X чотири тисячі сто має лише тисяча п'ятсот мегагерц швидкості або шість гігабіт на секунду. Загалом це досить повільна графічна карточка, і я не очікую, що її вистачить для того, щоб грати в сучасні ігри. Але якщо подивитися на Tech Power Up, то її продуктивність буде трохи швидша, ніж старенька Nvidia G T X чотириста вісімдесят. Я пам'ятаю, як колись давно в мене була G T X чотириста шістдесят, і я мав змогу грати в такі гарні ігри, як Battlefield чотири або Far Cry три. Тобто, якщо ви граєте в старенькі ігри і бажаєте зібрати ультракомпактний та дешевий ігровий комп'ютер, то W X чотири тисячі сто може бути привабливим варіантом. Тут я планував показати результати три D Mark, а потім подивитися на продуктивність в сучасних іграх, але, на жаль, моя Radeon Pro W X чотири тисячі сто не працює. Вона приїхала до мене без жодних фізичних пошкоджень, але сама карточка не працює. Я перевірив все, що можливо, але вона все одно не працює. Звичайно, wstore вирішить цю проблему, але наразі я не можу показати вам результати продуктивності W X чотири тисячі сто.
Що ж, незважаючи на те, що продуктивність цих трьох W X карточок зі стоковими налаштуваннями не на найвищому рівні, я вважаю, що вони все одно мають своє власне використання. Звичайно, найцікавіше буде подивитися, яку максимум продуктивність можна досягти, якщо розігнати ці карточки за допомогою біосу, але це я залишу на майбутнє відео, коли я зроблю досконале тестування. На цьому я завершу. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Побачимось в наступному відео.